Ось яка у мене сумочка.
Всім привіт! У мене Машуня в гості приїхала. Моя киця. Привіт! Коли вона останній раз була? Каже, недавно була. Та я кажу, взагалі дуже давно була. Що це таке?
Я не помню. Це щоб в зальчик ходити, і на танці ходити, і в Черкаси.
Така, да, дуже. Я таки люблю такі сумочки. А ти раніше казала, що ти вічно якусь торбу купиш собі?
Вот блін.
Старієш? Пам'ятаєш, всі мої сумки були <laughs> такого формату.
Да.
І ти мене хейтила.
І світерочок у мене новенький.
Угу. Клас.
Це Артем на обмін подарунків мені подарував.
Будемо теж мінятися подарунками. <laughs>
Бабушка!
У мене тут голодна дитина приїхала, сказала, давайте раніше <laughs> мене годувати.
Ну, а это самое, а Артем що, прийде пізніше чи раніше?
При...
Наверное, він, мені здається, що він...
Що-що?
Мені здається, що він уже буде з мамою і з бабушкою сьогодні.
Маша каже, що може і не прийде.
А, він вообще не прийде, да?
Ну, ми його все одно запросимо, просто раніше.
Ну, я йому сказала, да, щоб він там тримав в курсі, він просто ще зовсім не знає, що вони будуть.
А, понятно.
Він зараз теж приїхав до, ну, типу, до мами, і вони зараз будуть вирішувати, чи вони кудись підуть вечеряти, чи вдома, чи що.
Ну да. Все, давай, приходь, короче.
Давай.
Ми тільки е, поснідали, виїхали, поняли, що ми хочемо кушати опять. Ми, да, ми хотіли заїхати на Макдрайв в Борисполі, але він не работав, ми не знаємо чому.
Опять?
Ми потім далі ще в Борисполі на Макдрайв приїхали, а там опять не работає. Ми в Хесбургер приїхали, там теж Макдрайв не работає. Думаю, ми три місяці.
Ніфіга собі, а що це?
Таке відчуття, що ніде не було світла.
А.
Е, і, коротше, ніде ми не змогли поїсти, і ми аж під Черкасами десь на заправці з'їли по хот-догу, він мене взагалі не удовлетворив, тому що це був несмачний хот-дог. І, соответственно, у мене закритий гештальт по обіду.
Угу.
У тебе вдома дуже пахне ці, цими котиками.
Котиками? А вони, бач, розпустилися.
А де Дніпро, блін? Ми тільки що їхали по дамбі, і там <laughs> взагалі води нема.
Да, упала вода. Ну, завжди ж так взимку.
Хіба аж настільки?
Не знаю, прям аж настільки.
Ну там прям нема води.
Ні, вода є.
Вона тут під берегом є, а там нема.
Да?
Да.
Під дамбою типу сухо чи як? Що ти хочеш сказати?
Как бы да.
Серйозно? Так, Маша, знаєш, чим я тебе буду годувати?
А ну вже здивуй.
Щас здивую. Іди сюди, мені треба твої, твої, твої очі.
Давай. Сейчас иду.
Потому що ти здивуєшся.
Я тут.
Я зараз буду смажити бандерики. Чи бендерики, як там правильно?
Ну, з Галі баловані?
Да.
Вау.
<laughs> О, от це я чекала. Я знала, що ти заціниш.
Я... Я, у мене в голові було лише одне бажання, щоб ти не сказала, що це хліб з тунця.
Самодільне. А. <laughs> Ні, я знаю, що ти мої эти експериментальні страви не любиш.
А бандерики мене...
Тому я купила тобі бендерики, і різні блінчики, і різні сирнички, і з маком, і з вишнями.
Спасибо. Вау.
І, коротше, я тебе буду годувати всім тим, що ти любиш.
Ну, мать! Ну, мать!
Дивись, іди сюди.
Спасибо.
Готовилась к приезду дочки. Опа!
Ого, забыла морозилку, гляньте.
Раз, два, три.
Капець.
Там вон еще пельменчики есть.
Капець, мам, ну я тобою пишаюсь.
А тут еще, опа! Вот уже разморожено.
Офигеть.
Сейчас будемо смажити.
Офигеть.
Я знаю, що ти таке любиш. Думаю, ну чого я буду тебе мучити своїм хлібом з тунця?
Понятно.
А вони дуже смачні, я теж буду їсти. А оце Маша батат. <laughs> Открила і закрила перед носом.
Ти щас поймаєш просто. Я тільки що відкрила двері, побачила бабушку і закрила двері, тому що треба було взяти камеру.
Неси, мама, неси камеру, привіт.
Ух ти!
Я тут зустріла Санта-Клауса. Ти, коне...
Збила його машиною.
Я не збила, звісно, як ти. Я просто його трошки попросила поїсти, трошки дати сюди в мішочок.
Ти його машиною збив?
Ну от, подаруночки туди скласти. Він все мені зробив як треба і зав'язав бантиком, як Маша любить, да?
Та ти що?
Навіть бантиком зав'язав. Так що от.
Тепер настроє.
Так, хорошо.
Да, так.
Все рідше і рідше, ну я вже не знаю, вже.
Приїжджає чи що?
Да. Що це ти оце?
Ти теж кажеш? Мама теж каже, що я давно не була там тиждень.
Давно ж, звісно, не було, а ти не відчуваєш, да? Ну і светрик такий гарний тобі подарувала.
Все знає, слухай.
Звісно, я дивлюся все. Маша, на й зачепи, щоб я не заходила.
Е, давай.
Я тут ще батат готую. Маша дуже любить батат, тому от бачите, два штуки купила, один. Ми, звісно, чекали, що і Артем, може, набери його.
Він зараз, я уверена, в такій же ситуації, як я, от знаходиться.
Понятно.
Ну да, я теж так думаю.
Сейчас спитаю.
Так, батат, бендерики, бутики, скумбрійка,
Та на завтра запроси з мамою, хай приходить.
шуба і салат з пекінської капусти з яблучками. Дуже давно такий не робила, зі сметаною. Смачно, люблю такий.
Ну, бачиш, ви повиставляли, а я.
Так вот, надо мамину накрутити.
А я, давай.
У неї вже все є.
На.
А, це ж така сама, да?
Ось сюди вставляй. Ну, похоже, чуть-чуть інша, але суть та сама. Отака вона буде.
Її треба повернути.
Так, а ви друг другу ж подарки не дарили чи вже дарили?
Уже дарили.
Тобто, а що ви друг другу дарили? Тоді мені розкажіть, мені цікаво, бо зараз якраз буде одностороння розпаковка.
Ми зараз е, п- порозпаковуємо, потім розповімо тобі, що ми дарували. Давай так.
Хорошо. Попробуй.
Потім, потім я скажу, а мамі я подарувала ото.
Давай. Давай, щоб в мене була інтрига. Так іди сюди. А що? А чого ти так вирішила?
А отут е, ножки тільки так стають, отак не можна їх вужче зробити?
Ні, не можна, к сожалению.
З цими блогерами обмінятися подарками важко.
Можна.
Так, а чо там? Там же темно. Може как-то.
А чого це там темно? Дуже класно все, я дивлюсь.
Ладно, ладно, все.
Ні, вообще супер.
Можна отак зробити.
Ні, було краще.
Так, мені до тебе йти туди?
Так, ну що, блогери всі понастраювали камери. Вот, Віка тягне мішок від Санта-Клауса.
Так, спочатку подаруночок маленький.
Так.
Це від мене.
Який єгипетський пакетик?
Другого не було.
Він.
Той був другий, але він порвався.
Боже, який пакет.
Прийшлось поміняти.
Это я знаю, що это що. Це від мами. Тут ферменти, артишок. Що, що ще, да? У мене тільки з мамою асоціюється це. Це для хорошого, щоб животик працював, для хорошого травлення, коли ми наїлися всяких дивних штук.
Щоб печіночка не хворіла.
От, да. І щоб.
Тригліцериди виводились.
Да. Раз. Спасибо. І тут щось іще, але я поки не розумію, що це таке.
Це Маша.
Natural deodorant. Це щось, типа, не, не, не шкідливе?
Маша, це щось волшебне.
Ти таке у тебе є?
Е, прямо щас мої підмишки не воняють, а я вже не була в душі давно.
Пробувала?
Ні.
Реально не воняє. Воно все натуральне, абсолютно. Бачиш, навіть коробочка бумажна повністю, да, і от там видавлювай знизу, да.
Да. Не пластикова, картонна. А як це?
Тобто воно все дуже натурпродукт.
Пахне хорошо.
Воно не пахне.
Ні, чуть-чуть пахне. Но не хімозою.
Ну, так, типу, милом якимось таким, ну, коротше, запаха майже немає.
Боже, піду і я носа всуну.
Прикольно.
Коротше, ним користуєшся раз на два дні. Можна після нього і в душ ходити, і все. Ну, типу, після душу на сухі
А ну-ка, а ну.
А в тебе нема подразнення від цього?
підмихи. Ні, ти просто наносиш.
Ну що, є запах? Нічого собі.
Клас.
Класно.
Я, я так майже не відчуваю, може, в мене щось...
Ні, є запах.
Я вам обов'язково розкажу.
В общем, ти не воняєш дві доби. При тому, що...
Маша, Маша дві доби не
Не кажи людям, що ти по два-три дні не миєшся.
Ні, при тому, що, ну так, от ти зранку встаєш, підмихи все одно ж воняють.
милась.
Ну, ну ні, ну десь в два часа дня починається.
Інколи. Ну, коли...
Ти вночі не, не пітнієш? Не буваєш?
Ну, не воняю ще на ранок, да.
А, ну, ти ще молоденька. <laughs> Ми вже трошечки это.
Ну, я поняла, да, е, я поняла.
Нічого подобного я вообще не воняю.
Це, короче, продовжує свіжість твою.
Не зранку, не з вечора.
Я не знаю, як воно працює. Ні, я вже знаю, я вже промоніторила, і це дійсно працює.
А з чого воно зроблено, ти знаєш?
Е, да, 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 там все натуральне.
Хороше, реально? Офігеть.
Ні, шістсот десять.
Офігеть.
Доставка сім.
Це дорого.
Да, але, але воно того варто.
Але дієво ж.
Да.
Ну, я обов'язково вам розкажу потім. Отак можете собі заскрінити, як воно виглядає.
На, на Натіну.
Але я не можу прочитати вам назву.
Я собі теж такий. У мене він в вішлісті вже рік стоїть і ніхто мені його не дарить, бо антиперспірант за сімсот, за, ну, там, шістсот
Бо непонятно, що це.
Ну да.
І ти купила.
п'ятдесят гривень ніхто не це. І я думаю, ні, я таки його куплю. Купила собі, поняла, що офігенна штука, і купила потім тобі ще, тому що...
Ну.
А я не купила, це мені Артем подарував.
Ти.
Я з нього збила.
Спасибо большое.
Будь ласка.
Тепер кожен раз, коли я буду мазати ним подмишки, я буду думати про тебе.
Угу. Ні, кожен раз, коли ти будеш отак
Ти свій шукай.
Так, багато тексту, давайте далі.
потім робити. Тепер шукаю свій подаруночок.
Ну, давай.
Так, мама тепер шукає свій.
Так, ну це ж не мій. А, оце мій?
Ні.
Оце?
Да.
Оце мій подаруночок. О, <laughs> Маша, як завжди.
Конечно.
Супер-мега упаковка.
Може, ти постав?
Да.
Просто сюди і опусти.
Такс. Упакована з любов'ю. Ох. Узнаю эти штучки. <laughs> Так, ну тут у нас э,
Ordinary бренд називається.
пенка для умывания.
Гель для вмивання, да, Ordinary.
Гел.
А ти ж там не видно нічого було.
Ой.
Да.
Гель для вмивання класний.
Це зі шліста з маминого.
Да, це я замовляла. Це кремчик для... Да, по-моєму, крем, я вже не пам'ятаю.
Ні, все, все, там пробнички просто ще якісь є, ті, що Косібела туди накидала.
Ага. Да, і це саме. І в мене тепер повний комплект.
От тут якісь. А ти щось з того ще дозамовила собі?
Да, да, я все дозамовила.
Ну я ж наче забронювала то, що я замовила.
Да, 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 да.
Хорошо. Да.
Я, е, сироватка у мене ще є. І в мене є тепер повний комплект.
Новий догляд?
А, і, по-моєму, і, і вмивачка. Да? Вмивачка.
Ні, то це ж умивачка.
А, оце вмивачка, да, сироватка у мене, і от, і от це є.
Можна я подивлюсь, як виглядає?
Ох ти, телефончик у
Да.
А, да.
Маші, це пів планшету.
Це у мене якраз все
Це то, що я й думала.
Капець.
позакінчувалося.
І тепер у мене все в комплекті є.
Воно дуже велике.
Супер.
А це оце для чого? Я не пам'ятаю оцей крем.
Е, хороший крем, да, щоденний.
Це просто типа крем щоденний, правильно? Хорошо.
І сироватка така класна сироватка, слухай, і прям крему не хочеться після неї.
Тоже з Кінтра оця?
Е, не знаю.
Не пам'ятаю, що там в тебе було.
А от это що?
Е, це пробник, просто вони якісь ще додали туди.
п'ятнадцять, два, три.
I love your skin. Фермент.
Фільтратор, фі, філь, фільтр, наверное, сонцезахисний, п'ятнадцять.
Пребиотики.
Ладно, джі пі ті-чатом розберемось.
Да. Не понимаю.
Він все знає. Дякую. Муа.
Надеюсь, тобі підійде.
Я надіюсь, що тобі теж там все підійде.
Спасибо. Я же хочу помыться и намазать подмышки.
Обнімашки.
Це Да.
Так що, моя черга?
Да.
Маша, пішли. Е, пішли, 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 пішли.
Іду.
Бери ножички.
Іду, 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 іду.
Ножнички.
Глянь, що це?
Починаємо з подарунка Артему. Ну, конечно.
Артему? Офигеть.
О, Артем.
Так, тут ще один пакет.
Да. Достаємо з пакету.
Оп, оп, це щось з чого
Пакет,
І
пить.
пакет.
читаємо, що там написано на тих стаканах.
Лучше зять тут сейчас буде.
Нет. Ну, стакан вискарний.
А, для виски. И тут какие-то еще подписи.
Виски, понимаешь? Да, так от, е, розумієш, я...
Ничего себе. Хенки Баннистер Блендер Скотч Виски.
Да. От я знаю, що Маша віскі не п'є, конечно, але ж один, один якось не дарується.
А що? З таких стаканів, знаєш, можна і сьорбнуть.
Треба все ж таки два. Таких стаканів, да. У Віки я подивилась, такі прям почти такі самі, я подумала, вам такі вже не треба.
Отлично. Артем, це тобі ми передамо.
Да.
Так, в оригінальній упаковці.
Вот. А в новій е, квартирі, в новій той самої завжди не хватає чого?
Ну. Шашок?
Чого не хватає?
Ну давай.
Стаканів не хватає, чашечок не хватає.
Согласна, таких у мене, до речі, немає.
От всього такого.
Я якраз сьогодні пила вранці чай з Артемом і поняла, що в мене всі е, чашки новорічні.
Угу.
Таке відчуття, що я тільки взимку чашками, походу, пользуюсь.
<laughs>
І я ще така думаю, блін, надо, наверно, надо, наверно, буде все-таки купити щось демисезонне.
Ні, воно не заклеєно, воно, мабуть, так. А може,
Вот.
Вот, бабушка почула.
демисезонне.
І тут дві таких чашечки з подвійним дном, я так розумію.
Да, як мамі, так і тобі.
Ти сьогодні з такої вже пила.
Красота. Це такі самі?
Ти сьогодні, да.
Клас.
Можеш не...
Я купила вам однакові.
Я хочу.
Ні, ну я ж хочу, конечно.
Вот такие вот.
Я купила вам однакові.
С ручками. Вот так вот.
Ну і я, Маша, знаю, що мене захейтять, скаже, що це за бабуся, яка дарує дітям стакани, бокали, пийте на здоров'я.
Я сама сказала.
<laughs> А я, а я вважаю, що треба Спати на класному ліжку, щоб було класне постільне бельё, щоб вдягалися в найкращі речі, щоб їсти з класної посуди, щоб пити з правильних рюмок, з правильних бокалів, і щоб на все це хватало.
Правильно. Правильно! Келихів. О, аж шість штук!
Вот.
Ну, мать. Ну, а?
Ну, я ж, я ж тобі вже, як подивилась на того твого кота, що ти написала, коли вже настав той час, коли радієш, що тобі дарують подарунки, <laughs> ті, що,
А? А? Реально.
Постіль і посуд.
ті, що постіль і посуд, да, те, що реально потрібно.
Да, причому, що бо келих у мене один вдома є.
Да. Ну, я ж, я ж подивилась Машин влог, що в неї один, вона всі побила.
У мене їх всього було два. Один я розбила.
Такий міцний, я так розумію.
Да,
Це ще
Да, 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 кстати.
класні.
розбити важко буде.
Все, ну тепер виходить, що треба пити винишко дома кожен день.
Винішка, да, да. Ну, це явно винні бокали. Там, звісно, були ще й бокали під шампанське, але я потім подумала, що це ж треба, потім ви ж переїжджаєте туди-сюди.
Да. Та да, да, це з цих зато можна пити все, в принципі.
І оце да, згодна.
Все зручно і все красиво. Спасибо большое. І я тобі завтра привезу твій подарок.
Да. Дуже добре.
Я вже е, сказала, я не пам'ятаю, на яку з камер я це говорила.
Так.
А, на твою. Що я бабусі замовила е, таку триножку для її.
А у нас ще і десерт. З кавою і чай Маша замовила.
Я з, з місця на
Ребенок.
Так.
місце.
Все, можеш приступати.
Сейчас буду.
М.
Ти що?
Чашку ту з місця на місце переставляю.
А, мама тут мені свою чашечку нав'язує.
Угу.
Типу, у неї є чашка така, як мені сподобається.
Угу.
Так, ну що, пірожне картошка — це те пірожне, яке я люблю. От вирішила сьогодні взяти на вечерю. М? Що там? Ну що, на рибалки?
Ні-ні, то це я сторіс ще з дома.
М. Ну, в общем, от такий у нас сьогодні вечір. Там у нас кліпи. Спілкуємось. Їмо, їмо. І спать. Маша, присядь сюди до мене. Вона досі їсть. Я вже от это в ліжку, а Маша досі піджовує. Дивимось е, відчайдушні домогосподарки. Ну, Маша цей серіал дивиться, тому.
Це геніальний серіал.
Ой, да. А я так вже звикла лягати спати до одинадцятої, що я <laughs> вже засинаю. Говорю, все, ти можеш дивитися, я лягаю спати. Ну, воно танцює і їсть бутерброд. Підсвіточка тут така червона, тому я такого кольору.
Спокійної ночі <laughs> всім.